Нічого в мене не вийшло. Гуска почала їх бить. Забрала в брудер. Ото саме лежить саме таке слабеньке, саме останнє. Хай вигріваються. Будемо, значить, носитися. Якось так. Ну, це все, що залишилося від ста яєць бройлера. І ще шість штук під питанням. І ось о, неоплод і КК. Зараз буду дивитися, пересчитати. Ось о. сто штук. Всі питали, на що в два ряда складати. От тобі і два ряда. Там, правда, зверху було тільки двадцять там это, лежало двадцять яєць. І вже сьогодні ставимо п'ятдесят чотири вологість. І температура у нас тридцять сім і сім. Правильно. Все, зараз будемо дивитися, що там осталося. Отак виглядає неоплод. Це у мене бройлери, яких я витягнула з інкубатора. Бачите? Це неоплод. А це зірвана камера, якщо видно. От як вона гуляє. Отак виглядає зірвана камера. І тут вона дуже велика. І ще й неоплод. Так, це теж Не оплод. Хоча фіг його знає, ну світиться. Немає зародку. Так, це не оплод сюди, кров'яне кольця, другу буду. От ще зірвана камера. Вона бігає. Це було тріснувше, але було оплодне. Але бачите, ось цяточка і нічого далі не пішло. Хоча я заклеїла. Але амінька. Десь у мене тут ще таке було одне. А ні, це кров'яне кольце. Отак виглядає. Це був оплод. Але щось пішло не так. Ось от дуже рябе. І воно лямпочка. І це лямпочка. І це у нас було теж тріснувше. Був оплод, але пішло кров'яним кільцем. І ось ще зірвана камера, якщо видно, як вона бігає по всьому яйцю. Ну, це означає, що швиряли дуже сильно ящики. Що я можу сказати? І не знаю, до якого це однести, до неоплода чи до кров'яного кільця. Результат — це неоплод бройлера. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тут вісімнадцять. вісімнадцять, двадцять два неоплод.
дев'ять кров'яних кілець і ще шість штук лежить під питанням з хрестиком в інкубаторі. шість штук ще лежить. І якщо викинути ще тих шість штук, от вам і буде п'ятнадцять штук ка ка і двадцять два неоплод. Нема запліднення. Я навіть даже не знаю, що сказати. Це якесь фіаско. Состав яєць. Мінус двадцять два, сімдесят вісім уже. І мінус дев'ять, шістдесят дев'ять там. І мінус, якщо ті шість достать, шістдесят три. А на виході скільки буде? Ай-яй-яй. По факту шістдесят три яйця там лежить. Ну що ж, будемо, значить, замовляти ще. Розбила два яйця. І от такий результат. Не знаю, чому так. Це я взяла з двох неоплодних. Я думала, то ця точка, ну, наче зародок був, ні, то не зародок. Все ніяк не було часу сфотографувати чи зняти відео, як куди переселили курчат всіх. Це від мого підписника з його господарства двадцять штучок. Сьогодні одинадцяте травня і робили вакцину, ревакцинацію гамбара. Тому вони віддільно сидять. Від цих бойців вже всі провакциновані. Да, їх тут багато. Тут їх сорок сім штук. Але ми зробили так. Отут витягується та дошка. І будуть вони на дві сторони гуляти. Туди-сюди. Клейонкою накриваємо.
Це у нас хлопчик Маран. Скоріш всього, бо півник видно. Це американ ходить. Це тут у нас з мого господарства курочки і півники. І від Сергія Перепелиця. Оце американа ходить від Сергія. Чорні то всі мої, це, мабуть, от там, от, якщо побачите, е- десь видно, ну, коротше, сережечки такі, вони синюваті, вони будуть білі. Оце американ стоїть, оце, оце, оце американ білий бігає. Ото американа. І білий пухнастик, китайська шовкова, це з моїх. І воно чорненьке. Нічого, обростають, потихеньку живуть. У них там будка, це вони так бояться. Вона у них там під стеклом. У нас просто вікна були, зліпили з мебелі старої такої. Ті ще старт їдять, а цим уже мішаємо мішанки. Отак воно виглядає. Так у нас кукла охороняє. Да, і ти охороняєш. То вентиляцію таку зробили. Не буду піднімати, бо це треба прибирати, бо криша відкривається. Зелень вони дуже люблять. Понарвала їм зелені, і вони їдять. Питання у всіх, робить вакцину чи не робить. Для мене, ну, це мій досвід. І я однозначно роблю. Однозначно роблю. Купляю вакцину від Гамбора, від Ньюкасла, від Марика вакцину дуже тяжко перевозить, і це дорого. І так ти її не купиш просто. Це купляють великі фото... ну, фабрики, господарства, де багато птиці. Да, маленькі.
Ну, потім оце зніметься, і вони будуть тут бігати по кругу, де хто хоче, там і буде жити. Де кому як нравиться. Трохи звідси заберуть щось, а щось собі залишиться. Від Сергія точно останеться. Кукла, нельзя лякати.